Фінансовий вибух планетарного масштабу – так назвали усі світові ЗМІ ситуацію у маленькій державі Кіпр. Острів у Середземному морі спровокував безсонні ночі у найбагатших людей планети і чорні прогнози для фінансової системи Європи, Росії та України. Податковий рай раптом виявився у неймовірних боргах. Життя на широку ногу закінчилося у кіпріотів, коли кредитори висунули їм вимоги на сімнадцять мільярдів, і влада острова вирішила залатати бюджетну дірку чужими грошима. Кіпр давно має славу тихої офшорної гавані для тіньових грошей з усього світу. На рахунках місцевих банків зосередилося близько шістдесяти мільярдів. Тож кілька впливових держав у Є С підтримали такий план. Та власники цих мільярдів назвали такий задум конфіскацією. Уряд острова отримав шалений міжнародний скандал. Особливо різко відреагував Кремль. Російському капіталу приписують більшість із кіпрських депозитів. Має проблеми і український бізнес. На рахунках на Кіпрі сьогодні заморожено до трьох із половиною мільярдів євро українських. Можливі втрати оцінюють щонайменше у півмільярда. Украина ризикує отримати дорожчі кредити, падіння ціни на свій експорт, насамперед метал, а також втратити чимало іноземних інвестицій. Саме Кіпр є найбільшим нашим інвестором. Утім, прем'єр-міністр Азаров поквапився це заперечити. Тим часом протести примусили парламент Кіпру відхилити безпрецедентний план порятунку. Але банки, які не працювали цілий тиждень, зачинені ще до вівторка, тож усе ще може статися.